Атака ворожих безпілотників, наслідки буревію та спортивні досягнення молоді. На щотижневій нараді присутні обговорили події за минулий тиждень, актуальні питання та поділилися найближчими планами. Отож, минулого тижня через атаку безпілотних літальних апаратів у громаді було гучно, говорить керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук.
Знову на минулому тижні е, наш, на, наш район, наша О Т Г потерпала від повітряних атак. Пошкоджень інфраструктури або житлових об'єктів, слава Богу, немає. Ті е, наслідки, які, які є, відповідно, ми ще допрацьовуємо деякі території, ще додатково оглядаємо на наявність вибухонебезпечних предметів. Ситуація контрольована, особовий склад продовжує працювати по основному варіанті оперативно-службової діяльності.
Ввечері четвертого травня громадою пройшов сильний буревій, який наробив багато лиха.
З надзвичайних ситуацій це таке великі трухлі дерева, думаю, що вони є і в кожному, в кожних старостинських округах. Вони попадали, але вчасно наші рятувальники місцеві відреагували, відтягли з проїжджих частин. Все було зроблено вчасно.
Також в цю ніч почалася пожежа, говорить начальник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Сьогодні вночі виїжджали в Артемівку. Молнія попала в житловий будинок. Ну, там повезло без последуючого горіння, але частково будинок вікна побило і подоконники позривало. Да, там сильні козирки, все.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Були виконані роботи по поточному ремонту тротуару Київський шлях Головатого. Багато робіт робиться стосовно ямкового ремонту. Зараз особлива увага по селам приділяється. Зараз погодні умови трішки, я бачу, що не дають нам, але по можливості зразу робимо. Також сьогодні виїхало дві бригади озеленювачів, дві вишки, пильщики, і пиляємо дерева, які попадали. <clears throat> Тобто наслідки буревію.
Про роботу Бориспільводоканалу розповів директор підприємства Василь Куракса.
У нас на минулому тижні було ліквідовано два порива в селі Рогозів, один в місті Бориспіль, Київський шлях сімдесят три. Також проведені роботи по знезараженню мереж в селі Кучаків та Лебедин. І на цьому тижні плануємо восьмого числа проводити роботи по обеззараженню Любарці, Тарасівка та Іванків. восьмого числа там буде відсутнє водопостачання, а дев'ятого, десятого воду можна буде використовувати тільки для господарчих потреб.
Бориспіль тепломережа розпочала ремонтні роботи.
На сьогоднішній день у нас відкриті аварійні ділянки – це Київський шлях двадцять сім і котельня Шептицького. Те, що ми побачили, значить, на сьогоднішній день Шептицького – це Теплова мережа магістральна, діаметр двісті. На сьогоднішній день подача вже замінена. А обратку ще треба зробити. Я думаю, що на цій неділі ми закінчимо цей аварійний ремонт. По Київському шляху двадцять сім, після того, як ми відкрили дану мережу, прийнято рішення повністю замінити теплову мережу, яка під'єднує дом до магістралі. На сьогоднішній день прийнято рішення, що ми будемо закупа-, закуповувати по прямому договору труби для ці-, для цієї ділянки.
Бориспільські спортсмени вкотре посіли призові місця на різноманітних змаганнях.
На чемпіонаті Азії е, турнір з боксу перше місце зайняв Сергій Артеменко серед юніорів. На чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, який відбувається в Чехії, у нас є перше місце та друге місце. Це Владислав Білоус та Дмитро Бутенко, тренери Юрій Ликов та Альона Квартич. Також у нас на чемпіонаті України з вільної боротьби є бронза. Спортсмен Ростислав Ляхов і тренер Михайло Дяченко. Брали участь у змаганнях з боксу також в Обухові, з волейболу в Білій Церкві і в Івано-Франковську був фестиваль легкоатлетичного триборства.
Окрім того, у Борисполі відбувся відкритий турнір з гирьового спорту. Також пані Вікторія розповіла про роботу волонтерського центру «Перемога».
За минулий місяць волонтерським напрямком у нас було виготовлено дев'яносто шість химер, двадцять п'ять сіток маскувальних і в кінотеатрі внутрішньо переміщені особи п'ятсот сімдесят п'ять сімей отримали допомогу речами. За весь час, за три роки в кінотеатрі у нас отримали речі двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто дві особи.
Марина Грицюк, Юлія Глушак, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.